На даному етапі ми зараз проходимо удосконалення своїх навичків у швидкості, щоб кожна одиниця мінометної обслуги володіла всіма навиками, що володіє командир міномета, так має володіти і кожна одиниця мінометної обслуги. Тому що в бою ми не знаємо, кого можуть ранити і хто буде виконувати ці задачі. Тому ми зараз проходимо всі етапи поступово, удосконалення, щоб всі володіли цими навичками.
У мінометній батареї я більше року брав участь у бойових діях. Ми були півроку під Кремінною. До того часу, поки не було прильотів по нас, як не прилетіла ця 120-та міна, скажу чесно, я її взагалі недооцінював. Після того, як був прильот по нас, я зрозумів, що для піхоти ми відіграємо дуже допоміжну роль, і коли є якісна робота і багато припасів, стопроцентово буде не врятоване не одне життя і буде знищено багато техніки і багато окупантів.